Цьогорічному ремонту дороги по вулиці Курсанта Єськова бути. Щоправда, не капітальному, а лише поточному. Дорога по вулиці Єськова в Чернігові вважається однією з найгірших у місті на думку не лише тих, хто живе по ній, але й людей, які бувають там нечасто.
Хіба це дороги? Це направлення.
Живемо тут, район у нас дуже гарний, але це трошки отут цієї дороги треба зробити, тому що дуже-дуже-дуже неважний.
Я зазвичай їжджу по кільцевій дорозі, я туди не їжджу. Дорого ремонтувати автомобіль.
Поганий дуже. Він же давно такий не ремонтують.
Страшне було. Ну там же робочі роблять, так мабуть, будуть щось і робити. Должны такі, мабуть.
Ця дорога, мабуть, скільки тут цей район, стільки ця дорога. Наскільки ми тут живемо, ця дорога так і є. А просто в війну тут її трохи було нарушено, розбомблено.
Часто їжджу якраз ось на тренування, і автобуси, ну, можна сказати, вбиваються буквально на цій дорозі.
Будемо надіятися, що до кінця зими зроблять хоч що-небудь.
23 жовтня на цій ділянці дороги вже стартував ямковий ремонт, який виконуватиметься за бюджетні кошти. Завершити його планують до 25 жовтня. Проте вартість поточного ремонту буде відома вже після закінчення робіт.
Буде складатися він з двох видів робіт. По-перше, це безпосередньо ямковий ремонт з використанням гарячих асфальтобетонних сумішей і ямковий ремонт з використанням струменевого методу. Вулиця була проблемною, тому що ділянка належала Міністерству оборони, але завдяки місцевій владі вона перейшла вже і стала власністю громади міста Чернігова. В цьому році буде зроблено поточний ремонт. На наступний рік заплановано капітальний ремонт цієї ділянки, починаючи від вулиці Кольцевій і закінчує біля так званого самольота.
Загалом же ж на цій ділянці дороги цього року в міськраді неодноразово обговорювали і планували капітальний ремонт. У серпні було оголошено тендер і обрано переможця. За інформацією сайту електронної системи публічних закупівель «Прозоро», перемогло в цьому аукціоні товариство з обмеженою відповідальністю «Укрбудпроект Реконструкція», яке запропонувало найменшу суму. Проте роботи так і не розпочалися. На сторінці «Прозоро» зазначається, що причиною скасування тендера є невідповідність документації учасників тендерним умовам і внесення змін до бюджету.
Ми звернулися до управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради як замовника робіт по пояснення щодо скасування тендера, але більш докладної відповіді не отримали.
Перший тендер був скасований. Є пояснення на сторінці закупівлі. Другий тендер нещодавно оголошений, ще триває.
Натомість 14 жовтня вкотре оголошено новий тендер на капітальний ремонт цієї дороги. Загалом капітальний ремонт дороги по вулиці Єськова планують зробити вже наступного року. Орієнтовна вартість робіт на цій ділянці дороги згідно з тендером становить понад 102 мільйони гривень.